Тож, як почався перший день після аб'юзивних відносинах в новому житті? Розказую про те, як я домовилася про нове життя. Як ви знаєте, в інстаграмі в мене є попереднє відео, де я розповідаю, чому в мене вірвався терпець. І після цієї ситуації я домовилася з керівництвом про те, що ми пришвидшимо відкриття офісу в Києві. Дякувати що моєму керівництву, що вони погодились про це, і я дійсно змогла це зробити раніше і, приїхавши в нове місто, вже мати якусь роботу. Але ситуація була критична, тому що домовленість про від'їзд в мене була на понеділок, терпець мій вривається через те, що мене мало не вбив коханий мій в п'ятницю, в четвер вночі, а в п'ятницю я збираю речі і їду в Київ. Це відбулося дуже швидко, це відбулося таким чином, що я навіть сідала не на автовокзалі через те, що я боялася, що ця людина мене знайде, а збирали коли речі і я, і ті, хто мені допомагав, ми всі трусилися і переживали, тому що людина могла повернутися в будь-який час, але в нас вийшло, і за містом я сіла на автобус, переїхала в Київ. Попередньо в Києві я домовилася з ріелтором за квартиру, і він вже знав, що в понеділок я приїду, але вийшло трошечки раніше. І п'ята ранку я прибуваю в Київ, їду по адресі офісу, сиджу там на сходинках, благо, що це була чи весна, чи літо, ну, якби не було холодно. Скоріш за все, весна, тому що там потім пішов дощ дуже сильний. Ось, в 8:40 десь я пишу орендодавцю, що я приїхала трошечки раніше, мені потрібно закинути речі для того, щоб я з ними не возилася по всьому Києву, я зараз йду дивитися квартири. На що орендодавець відповідає: договір ще не прийшов, і поки він не прийде, я не маю можливості надати вам ключі, тому що ви поки що ще ніхто. Окей, правдами, неправдами, я, дякувати також орендодавцю, домовилася з ним, хоча б залишити речі, щоб знати, де ми, що ми. А залишаю речі, після цього я йду за назначену адресу до ріелтора. Я маю телефон, смартфон і маю телефон з кнопочками робочий. Ось, що один, що другий в мене сідає, тому що підзарядитися, звісно ж, мені часу особливо не дали, але нічого. І оце я знаходжуся по адресі, яку написав ріелтор, чекаю його, а він гарно не бере трубку. Раз, другий, третій. Я розумію, що в мене сідає кнопочний телефон. Я наярюю, як тільки можу, нічого не виходить. Сідає кнопочний телефон, і я знаходжуся десь у дворі.
Тут я розумію, що в мене сідає і смартфон, і я одразу ж думаю, що якщо людина не відповідає, то я замовлю собі хостел або там готель якийсь, щоб переночувати, і вже наступного дня розберуся з цими речами. Я заходжу в Booking, орендую собі на ніч хостел, це був хостел, так, тому що ціни там теж були не дешеві, і по факту я дивилася найближчі варіації. От. Найближче виявилося взагалі не найближче, але ситуація наступна. Я все зробила, ріелтор не бере трубку, тут я чую на дитячій площадці, дитина кричить: "Мама, папа, мама, папа", і таким дуже-дуже жорстким голосом. Я бачу, що її тримає один друг, і вона ось так от повисла. Я бачу, як він її несе на посадочку, там, тобто дитяча площадка і поруч така посадка, травка. Він її кладе туди, я підходжу, дивлюся, в неї піна з рота, в неї припадки, я визивати швидку, в мене сідає телефон. Підходять жіночки, я прошу їх, визиваємо швидку. Як я зрозуміла, що вони щось там коштували, якісь незрозумілі речі, але суть в тому, що швидку викликали, дівчинку реанімували прямо в швидкій, відкачували, і там якраз вже приїхав брат, тобто я спокійно могла йти. Я запам'ятала адресу, назву вулиці, але не запам'ятала точно номер будинку. Це був чи 25-й, чи 27-й. Ой, чи 25-й, чи 23-й номер. Чи 27-й, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, по одній стороні. Я приїжджаю за адресою, стукати туди, а там приватний будинок. Я в шоці. Окей. Поруч стоїть двох- чи трьохповерховий будинок. Я підходжу туди, а там ні дверей, ні коду, нічого. А, ні, тобто є кодовий замок, але немає можливості подзвонити, от як в домофонах. Я стукаю, стукаю, ніхто не відкриває, щось там тикаю, ніхто не відкриває. Я розумію, що капець, в мене розряджені два телефони, я не знаю, де хостел, потрапити не можу нікуди. У мене починається істерика. Насправді, аналізуючи зараз, було б я трошечки молодша, я би просто повернулася додому в той же день. Я би не чекала нічого і просто би повернулася додому. Що я роблю? Я зупиняю машини, які проїжджали поруч. Перша машина не зупинилася, друга зупинилася, я підходжу, а звідти виглядає чоловік, я кажу, чи ви можете мені допомогти? <laughs> На що він каже: "Ні". А я починаю плакати, кажу, що я в чужому місті, без телефонів і так далі. Ну, він, як то кажуть, зжалився наді мною, дозволив зарядити телефон, я сіла в машину, а він мав доставити якусь посилку. Телефон зарядила, в хостел все одно додзвонитися не могла, я ввімкнула телефон. В ітозі я попросила його відвезти мене до найближчого готелю, він мене відвіз.
Я туди зайшла. На жаль, готель ще й виявився такий, що в них не було зарядного, і я могла заряджати один телефон тільки і залишати в них на ресепшені. Ну, в принципі, я це зробила, мені було не принципово, але всю ніч я була без зв'язку. Поки я була без зв'язку, мама була в шоці. Тому що на наступний день я вмикаю телефон, в мене купа пропущених від мами, не тільки просто пропущених, але вислухала я ще добре. Чесно, я тоді про це зовсім не думала. Я думала, куди мені піти, що мені зробити, і коли я прийшла в готель, я просто піднялася і від цього стресу заснула. Нічого, з мамою ми порозумілися, але далі. Далі ситуація наступна. Виходить на зв'язок ріелтор, він мені пояснює, що ті люди, з якими він домовився, точніше, про квартиру, вони відмовилися. А в мене була одна умова, тобто я хотіла, можна було на підселення, в мене був певний бюджет, можна було кімнату в... От є такі сімейні гуртожитки, от кімнату в такому гуртожитку, і в мене була основна вимога, щоб якщо це підселення, кімната закривалася, тому що в мене будуть гроші з офісу, я не хочу, щоб там були якісь потім незрозумілі ситуації. А він сказав окей, і в ітозі гарно мене кинув. Але наступний день щось з ним сталося, і він познайомив мене з Тетяною. Дякую, Танюша, до сих пір пам'ятаю, ціную, люблю вас. І я почала жити в неї. Це був якраз от в блочного типу гуртожиток, і там вона здавала кімнату. І я вам скажу, що перший день мене зустрів дощем, дівчиною, якій не було навіть десь, ну, десь їй було 13-14 років, яка отримала, я не знаю, чи передоз, чи що то було, була під наркотиками, <laughs> мене кинув ріелтор, в мене розрядилися телефони, і я майже не мала де спати, якби не люди і не мої мізки, так, де я почала думати, що як робити, то я так би точно би повернулася додому. Але в мене була одна велика-велика мотивація – це не бажання повертатися туди, від чого я тікала. Тому я потім прожила прекрасних 3 роки в Києві, майже 4, але через когось, на жаль, почалася війна, мені прийшлося поїхати додому. І я прожила найпрекрасніші роки в Києві, хоч перший день він мене зустрів так собі, я вам скажу. Другий був теж важкуватий, тому що по факту мені з речами не можна було поїхати, орендодавець виїхав за місто. Чи, чекайте, чи виїхав за місто, чи... Коротше, не мав можливості мені на вихідні відкрити. І Я без речей, без зубної пасти, без переодягання, але благо в мене була готівка, то я це все купила. В принципі, заїхала в гуртожиток і почала своє нове життя в Києві. А далі вже буде наступні історії з мого життя. Але нагадую, якщо у вас є якась історія, ви хочете нею поділитись, пишіть мені, пишіть мені в Інстаграм, і Інстаграм називається Chorno-bile, і там я висвітлю також вашу історію, яку почують люди. І зможуть вам допомогти і підтримати. Тому що я знаю, що таке не вистачає, коли не вистачає, або взагалі немає підтримки. Важкувато, але нічого, і з цим кожна людина справляється з чимось. І якщо у вас важка ситуація, пишіть, допоможу як зможу. Але хочу сказати, що яка б ситуація не була, все одно з будь-якої ситуації є вихід. А також моя коронна фраза: за будь-якою хмаринкою завжди ховається сонечко. Варто тільки почекати. Па-па. Дякую за увагу.